Вітаю вас, шановне панство! І сьогодні до вашої уваги ми пропонуємо фінансовий звіт стосовно останніх автомобілів. А також давайте з вами згадаємо всі ті машини, які завдяки вам були передані Збройним силам України та волонтерам. Але на початку цього відоса я хотів звернутися саме до бійців, які вже не перший місяць чекають на тачку від команди Sumy Racing Team. Справа в тім, що дехто з людей вже почав втомлюватися і, на жаль, рівень донатів вже не такий, який був на початку війни. Але ми сподіваємось, що завдяки нашим активним глядачам у нас вистачить сил і ми зможемо виконати, задовільнити всі ваші заявки. А тепер, друзі, я пропоную вам згадати всі ті машини, які були передані на ЗСУ та волонтерам від початку бойових дій. А таких машин вже на сьогоднішній день 18. Поїхали. Перша тачка, яку ми передали територіальної обороні в місті Суми в перші дні війни, це була Mazda Курка. Так, та сама Mazda Xedos 9, яка приймала участь в проєкті «Бомжгір». Цю тачку трохи підшаманили, замінили паливний насос, також були ще якісь роботи, але машина функціонувала нормально, що для нас було несподіванкою. Зовсім недавно хлопці телефонували нам і запитували, чи можуть вони її продати, а замість Мазди купити щось більш практичне для потреб ЗСУ. Звісно, ми сказали так. І зовсім недавно, десь півтора тижня тому, ми на власні очі бачили Mazda Xedos 9 в місті Конотоп. Рухаємось далі. І тачка під номером 2 – це Нива на прізвисько Ляля. Це машина, яка була перероблена в пікап. Ми цю тачку взяли в борг, людина нам віддала її без грошей, а трохи пізніше, завдяки вашим донатам, ми змогли за неї розрахуватись. Самі бійці встановили на цю тачку якийсь крупнокаліберний кулемет. Ця машина працювала в Сумах, а трохи пізніше відправилась в Бахмут. На жаль, на цей час у нас нема зв'язку з хлопцями. Ми сподіваємося, що і з Лялею, і з самими бійцями все гаразд. Рухаємось далі. На самому початку бойових дій ми придбали для прикордонного загіну Mitsubishi L200. Цю тачку ми не бачили, ми її придбали дистанційно завдяки однієї волонтерської організації. Також відремонтували ми її теж дистанційно в місті Львів, і ця тачка відправилась зразу на Лисичанський НПЗ. А зовсім недавно ця машина приймала активну участь у бойових діях під Ізюмом. Стосовно цього L200 була досить цікава історія. Справа в тім, що у цієї тачки є проблема. Вона була з самого початку і її досі не вирішили, якщо не помиляюся. Проблема полягає в наступному. Ви їдете, раптово машина падає в аварію, вилазить чек і втрачається тяга. Для того, щоб це прибрати, вам потрібно заглушити двигун, завести, і все працює нормально. Так ось, хлопці поверталися з бойового завдання.
Машина раптово падає в аварію, вилазить чек, хлопці зупиняються, і як тільки вони зупиняються, метрів за 50 починають прилітати міни. Тобто, якщо б вони їхали без жодних проблем, вони попали прямісінько під цей мінометний обстріл. А так ця проблема врятувала їм життя. Рухаємось далі. І тачка під номером 4 – це Opel Zafira. Opel Zafira – це та машина, яку ми допомогли придбати волонтерам, які обслуговують місто Харків, а також трохи пізніше ми допомогли відкапіталити цю тачку. Ми зв'язувалися з хлопцями, машина працює нормально по цей день, вона вже здолала, якщо не помиляюсь, 47 тисяч кілометрів і продовжує працювати. Так, по машині є питання, вони постійно з'являються, але з урахуванням тих навантажень, які має цей Opel Zafira, то хлопці сказали, що взагалі тачка просто суперова. Вона перевезла багато людей, вона перевезла багато вантажів волонтерських, військових і продовжує це робити. По Зафірі зауважень взагалі нема. Тачка під номером 5 – це Nissan Navara, який ми забирали в місті Луцьк, це Navara чорного кольору, і віддавали ми цю тачку в Умані. Коли ми передали бійцям цю машину, взагалі по неї майже ніяких проблем не було. Але коли у них була відпустка і вони поверталися на гражданку, скажімо так, вони вклали в машину десь близько 30 тисяч гривень. Тобто пересипали по тачці все. І на цей час машина працює без жодних проблем. Отже, рухаємось далі і зразу два авто під номером 6 і під номером 7. Цим авто у нас на каналі присвячено дві серії, і мова йдеться про Range Rover, які ми привезли з Італії і тут ремонтували. Дехто з глядачів питав, на що ви купляєте бійцям такі ненадійні тачки, які будуть постійно створювати якісь проблеми там напередку. Але я мушу вас розчарувати. Ми поспілкувалися з однією бригадою і з другою бригадою. Стосовно чорного Range Rover взагалі ніяких проблем немає. Хлопці стверджують, що ті машини, які працювали поруч з цим Range Rover, мали набагато більше проблем, ніж сам Range Rover. Синім Range Rover трапилась трохи неприємна ситуація, коли хлопці виходили з-під обстрілу, вони врізалися в бетонний чи камінь, чи щось таке, і розбили радіатор охолодження коробки. Потім вони машину транспортували, тягнули буксиром і спалили коробку. Самі хлопці кажуть, що це була дурниця. Якщо б вони знали, вони б могли замкнути охолодження напряму без радіатора, і цей авто працював би і досі без жодних проблем. А так у них виникла проблема з автоматичною трансмісією, яку вони обов'язково вирішать, і машина буде працювати і далі. Тобто, взагалі по цим тачкам було мінімум питань. Наступний номер – це номер 8, це сумна історія. Ми з вами збирали кошти для 50 8-ї бригади, це 15-й батальйон. Тоді ми зібрали досить непогану суму, і хлопці вже самотужки купляли собі машину. Вони собі придбали Nissan NP300, це той самий Nissan Navara першого покоління, який вироблявся для країн Азії та Африки, якщо я не помиляюсь. І якщо я не помиляюсь, він вироблявся аж до 2012 року. Хлопці придбали собі цю тачку в Миколаєві. Прайс за неї був 9300. Ця машина була майже в доброму, ідеальному стані. Але сталася біда. На третій чи на четвертий день, коли хлопці виходили з-під обстрілу, це було вночі, вони зіткнулися з бетонною огорожею покинутого блокпосту і розбили машину. Дякуючи Богу, ніхто не постраждав, але Навара і по цей день знаходиться на ремонті. Ось така сумна історія. Ми сподіваємось, що хлопці зможуть її довести до ума і все буде чітко. Номер 9. Hyundai Terracan, який ми придбали в місті Шостка для 211-го батальйону. З цим авто теж не все гаразд. Справа в тім, що у цього Тіракана, як і у деяких інших Тіраканів з двигуном 2.9, досить заслабка паливна система. Хлопці заправили її поганим дизелем, і виникла проблема. Потрібно було ремонтувати паливну систему. Вони відремонтували паливну систему, проїхали 2000 кілометрів і знов паливна система вийшла з ладу. Я не знаю, може, вона так була відремонтована, може, там якісь проблеми виникли з стружкою в паливній системі, але ця машина станом на тиждень тому ще була на ремонті, знов з паливною системою. Отже, номер 10 – це Mitsubishi Pajero третього покоління, він же Mitsubishi Pajero Wagon 3.2 турбодизель. Ця машина була придбана для 118-ї бригади 158-го батальйону. З цією машиною сталася дивна історія. Справа в тім, що це була євробляха, і фірма, яка продавала цю машину, її за деякий час забрала назад, а хлопцям повернула гроші. Чому? Тому що там виникли якісь проблеми з документами. На ці гроші хлопці собі придбали турбодизельний Grand Cherokee WJ, це Grand Cherokee другого покоління, і зараз ця машина функціонує і виконує бойові завдання. Тепер рухаємось далі, і у нас авто під номером 11. Під номером 11 це Ford Ranger. На жаль, у нас нема зв'язку з цими хлопцями. Ми сподіваємося, що все з Ford Ranger, а також з бійцями все гаразд. І ми сподіваємося, що машина працює на п'ятірку з плюсом. Далі, SsangYong Rexton – це машина, яку ми передали в Суми боронити сумські кордони. По машині взагалі ніяких питань нема. Є тільки деякі проблеми з задніми дверима, які не завжди відчиняються. Але, як стверджують хлопці, це взагалі ніяк не впливає на виконання основних обов'язків Рекстоном. Тобто по тачці все окей.
Далі Suzuki Grand Vitara XL7, це номер 13, і по цій тачці питання були, що стало для нашої команди несподіванкою. Я поцікавився, що у цієї машини виходило з ладу, і хлопці мені прислали список. С электрикой проблемы, мертвое реле, невозможность выключения фар, задние амортизаторы, охлаждение двигателя, малый круг, дворник водительский, трапеция лопнула, тяга рулевая левая, ступичный подшипник передний правый, стойки стабилизатора передние, передний внутренний правый шрус, сайлентблок на задней короткой тяге. Ось такий список проблем є по цій тачці. Як я вже казав, для нас це несподіванка, тому що ми сподівалися, що XL7 буде трохи надійнішим, ніж виявилося по факту. Тачка під номером 14 – це Mitsubishi L300. Це той бусик, який задонатив один з наших глядачів. Славік, величезна подяка ще раз. Ми цю машину відігнали на Миколаїв і передали волонтерам. Сподіваємось, що з ним все гаразд, тому що зв'язку з хлопцями у нас на цей час нема. Тачка під номером 15 – це Hyundai Terracan, який ми не встигли відремонтувати повністю. Хлопці приїжджали, бійці приїжджали у коротеньку відпустку, побачили машину і сразу її забрали. Вирішили не чекати, коли ми закончимо ремонт. Машина на даний момент знаходиться на станції технічного обслуговування, десь поблизу з лінією фронту, і її зараз ремонтують. Я сподіваюся, що там буде все гаразд і машина буде працювати на п'ятірку з плюсом. Наступний номер – це номер 16, це Kia Sorento. Це була швидка тачка на нашому каналі. Якщо ви пам'ятаєте, ми поїхали в місто Дубно, придбали цю машину, в Києві пофарбували і миттєво передали бійцям. Ця машина поїхала в місто Білопілля Сумської області боронити кордони нашої країни. З машиною взагалі ніяких питань нема. Хлопці прислали повідомлення. Машина все топ, дякую. По багнюці Suzuki Grand Vitara і ще деякі надійні японські авто. Там, де інших штовхали, ми проїжджаємо. Ось таке емоційне повідомлення ми отримали від хлопців. І ми дякуємо нашим друзям з міста Дубно. Вовчик, тобі привіт від команди СРТ за те, що нам допомагаєш. Отже, наступний номер, номер 17, це Toyota Land Cruiser 100, це наш останній проєкт. Ми відігнали тачку в Донецьку область. Машина працює без жодних нарікань, вже виконує бойові завдання і все з тачкою гаразд. Номер 18, останній номер в нашому списку, це УАЗ Буханка, теж відганяли разом з крузаком. Машина працює добре, хлопці переробили салон, зробили більш пристосованим для їхніх завдань. По машині взагалі ніяких проблем немає. Отже, друзі, такий у нас список станом на сьогоднішній день є у команди СРТ Плани, ще багато планів, і ми сподіваємося, що завдяки вашій підтримці ми зможемо задовільнити заявки всіх бійців, які ми маємо на сьогоднішній день. А це близько 8 заявок, і по нашим підрахункам це майже на 3 місяці роботи. Але стосовно останнього проєкту, який був присвячений Toyota Land Cruiser 100 та УАЗ Буханці. Ви пам'ятаєте, що прайс, який був витрачений на нові запчастини та деякі БУ запчастини, а також на придбання самого крузака, ми вже списували у попередніх серіях, але у нас були додаткові витрати. Отже, останнім часом ми отримали від вас 245 тисяч 420 гривень. На крузак ми докупили запчастин на 18 тисяч 860 гривень. На УАЗ ми витратили 172 тисячі гривень. Витрати, які пов'язані з паливом, з проживанням, все це стало нам за останній період в 30 тисяч 770 гривень. І по фіналу ми витратили 221 тисячу 630 гривень. На залишку у нас є 23 тисячі 790 гривень. Ось така фінансова ситуація станом на цей момент. Але у вас виникне питання, а скільки ж крузак став по факту, по фіналу? Готовий вам доповісти, крузак коштував 7 тисяч доларів. Всі запчастини, а також, якщо враховувати акумулятори, фарбування, все-все, що ми зробили по цій тачці, стало в 1900 доларів. І по фіналу він нам вийшов 8900 баксів. Ось такий фінансовий звіт ми маємо станом на цю мить. Як завжди, хотіли вам нагадати, що ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо допомагати Збройним силам України з транспортними засобами. Якщо у вас є можливість долучитися до цього процесу, ми будемо вам безмежно вдячні. Як завжди, залишаємо посилання на банку Монобанки, а також на різні картки в описах під цим відео, а також у закріпленому коментарі. Друзі, вам величезна вдяка, без вас нічого б цього не сталося. Разом з вами ми наближаємо перемогу. Слава Україні і слава Збройним силам України. Побачимось.